В Івано-Франківську відбулося урочисте вручення дипломів та почесних знаків цьогорічним лауреатам обласної премії у галузі краєзнавства імені Володимира Полєка. Про тих, хто отримав відзнаку, у наступному сюжеті.
Нагадаємо, Володимир Полєк – наш земляк, відомий краєзнавець, бібліограф, педагог, літературознавець, професор, який багато років працював у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Премія існує вже більше як п'ять років і названа вона в честь Володимира Полєка, як справді великого українського науковця, дослідника в галузі різних напрямків науки, зокрема історичної науки, краєзнавства, етнографії, людини абсолютно непересічних знань і відомо в широких колах науковців, як в нас на Галичині, так і в Україні і за кордоном.
Краєзнавством я займаюся <clears throat> практично тридцять років. Це вже своєрідний підсумок підведення за цих тридцять років, оця премія. Професора Полєка я дуже добре знав, він мене вчив у ще тоді, тодішній історичний факультет Прикарпатський, цей Івано-Франківський педагогічний інститут тоді ще був. Він нас екскурсії по місту, ми постійно ходили, і все, він нам говорив, що їдете в села, записуйте, поки ще живі старі люди. І ми то все записували, старалися студенти. Ну, він нас любив, ми його, його дуже любили. І це для мене дуже приємно, що я свого вчителя, імені свого вчителя я отримую премію.
Згідно з рішенням комісії, цьогоріч премію отримали відомі на Прикарпатті науковці, які зробили значний внесок у розвиток краєзнавчої науки краю.
Три дуже достойні лауреати – це професор, доктор історичних наук Микола Когутяк, директор історії та політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, це Василь Бабій, поет, прозаїк, письменник, краєзнавець. Це є Богдан Купчинський, також краєзнавець, етнограф, громадський діяч, меценат.
Я просто попав у таку компанію, ну, директор Інституту історії і політології Микола Васильович Когутяк учив мене теж. Ну і, і наш Василь Бабій, письменник, то я в такому колективі гарному. <laughs>